Всім привіт! Ви на каналі Український футбол. Перед переглядом ролику підпишись на канал та постав вподобайку цьому відео. Також не забудь залишити коментар. Це допомагає просувати український контент. Приємного перегляду. Захисник «Динамо» Ілля Забарний може опинитись в АПЛ, повідомляє The Sun. На 20-річного оборонця претендує Астон Вілла. За інформацією журналіста Дена Кінга, леви спробують підписати українця до закриття зимового трансферного вікна. Зазначається, що Забарного хоче бачити особисто Унай Емері, який прагне оновити лінію захисту і вважає Іллю гравцем з великим потенціалом. Англійці готові викласти за футболіста збірної України 13 мільйонів фунтів. Нагадаємо, Забарний – вихованець «Динамо». У поточному сезоні провів за білосиніх 25 матчів у всіх турнірах, результативними діями не відзначався. Його контракт з киянами чинний до 30 червня 2026 року. Трансфермаркт оцінює його у 15 мільйонів євро.